Як приховати програму на телефоні Samsung Galaxy? Приклад показаний на операційній системі Android дванадцятої версії. Будемо приховувати програму Галерея. Відкриваємо налаштування, головний екран, приховати програми. Ставимо відмітку на програмі, яку необхідно приховати. Натискаємо на кнопку Готово. Все, дана програма прихована, і вона не показується в меню та на робочому столі. Але все ж таки її можна відкрити. Для цього потрібно відкрити програми. Для швидкого пошуку ввести її назву або частину назви та натиснути на кнопку Відкрити. Повертаємося назад до головного екрана та знімаємо відмітку із прихованої програми. Натискаємо Готово. Так ми програму повернули до попереднього стану.